Мені мама подарувала тканину, жовто-блакитний відріз. Побачимо, попробуємо з нього зробити якусь сукню. Тут шиють, в принципі, дешево. двісті п'ятдесят ешкуду можна пошити, тільки треба торгуватись. Зараз я буду торгуватись. Я взагалі не люблю торгуватись, але тут доводиться. Побачимо, що, що з цього вийде. Дуже красива тканина. Може, щось і вийде. Їдемо в місто. Хотіла пішки пройти, але далеко цього разу. Далі. Я на базар їду. Тому зараз покажу, як наш під'їзд змінився. Тут, правда, мили так трохи в розводах. Привітос, друзі. Ой, а дзеркало не дуже чисте. І практично через день миють і, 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 і встигають залапати. Який у мене браслет сьогодні красивий. Такий от, бачите. І набір. Колись підписниця мені подарувала. Я його мамі віддала, цей набір, але мені сьогодні захотілося його вдягнути. Так от. Подивіться, як зробили красиво. Квіточки поставили нові і картину. Бачите, як красиво. І там от квіточки. Сьогодні, мабуть, не прибирали, бо бачу пилюку. От. Красиво, ще красивіше зробили, як було. І цей домофон новий з камерою. Забула кісточки собаці. Собаці взяти. Я їду зараз. І ще в мене там одна тканина була. Хочу виторгувати, якщо за двісті пошиють. чотириста і шкоду, чотири євро. Гора наша, як завжди. Хтось питав за цю штуку, о, триколор. Це триколор Франції. Тут Францію дуже люблять. Цей будинок відреставрували. Як тут гарно. Як тут гарно. Далеко йти. Того я під'їду. Сьогодні на пляжі були.
Ой, друзяхи, вже грудень. Уже грудень у нас з вами. Будиночок виф- вифарбували. Бачите, мені десятий треба. Це дев'ятий. Дивіться, бачите, цей пофарбували будиночок. Зараз я дістану гроші. Такі тут маршруточки ходять. Ісузу. Як в Україні називають, Богданчики. Красиві. сорок три шкуду коштує проїзд. Вони ходять по всьому Мінделу. Прямо, прямо дуже зручно. Під будинок. Тут дуже розгалуджено система, вони прямо в основному під'їжджають під будинок. В інші міста, ну, містечка, села сто, сто, сто п'ятдесят, і в Кальяу, здається, чотириста, чотириста, триста. три євро. У мене такий осадок неприємний. Я говорила із, говорила із племінником хазяйки, просила на грудень зробити знижку за оренду. А вона відмовила. І типу такі, такі релігійні, такі бляха ж побожні, ходять в церкву. Дивіться, яка кукуруза тут. Покажу вам, виросла. Тут вирощують кукурузу. Кабо-Верде теж падлюк хватає. Жадні такі, в неї три квартири в цьому тут. Треба буде вкрасти кукурузи. Вкрасти качанчик кукурузи. Бачите, яка. І тут сміття трошки. Там от далі чистіше. Прямо в місті вирощують. І росте. І росте, знаєте, кукурузка. Дерево таке зелене. О, воно йде, а це перший повернув. Мені або третій, або десятий. Це цей пофарбували будинок. Спекотно так сьогодні щось. Ола.
Я обожнюю ці автобуси. Мама в мене каже, що вони не їздять, а бігають. Дивіться, які красунчики. <laughs> Алла. Воно десятий. Boa tarde. Бригада. Зараз сядемо в кінець. Люблю дивитись у вікно зі сторони пляжу. Наш будинок, красунчик. Мені подобається, як жінки тут зав'язують волосся. У всіх заколене волосся. Тому що вітер сильний. І тут більш така типова зачіска, або просто зав'язане, або взагалі з таку гульку зроблене. Бачите, чотири дівчини. Чотири дівчини і всіх в хвостик волосся. І воно в хвостик. Тут практично ніхто не ходить із розпущеним воло- волоссям, тому що вітер сильний-сильний такий. Дуже сильні вітри. І... Або в косички заплетені. Наша гора, бачите, як людське лице. Вода сьогодні красива, але прохолодна. Джел. Ми туди піднімались. Я хочу передати Дмитрику привіт. А Дмитрик, я підписана на нього в інстаграмі. А Дмитрик, в тебе дуже красива сторінка в інстаграмі. З тортиками, з рослинами. Це те все, що я люблю.
Яка вода красивого кольору. Це ти сам печеш такі тортики? Я просто була в шоці. Наскільки вони гарні, наскільки класньові. І булочки, коржики, тістечка. Бачите, йти далеко трошки. Дядько якийсь заходить. Дуже подобається, коли в людини темна шкіра і світле волосся. Дуже гарно. Багато в кого тут від природи є. Люди змішані. Африканці із європейцями, але з європейцями такими білими. Або з євреями. Ми вчора були в... Там один чувак, який шиє, він сказав сімсот. Я піду до другої дівчини, я думаю, вона зможе... Простий е, дизайн такий. Я думаю, вона два зробить за чотириста. Бо той за одне сказав сімсот, за друге триста, тисячу. А я зроблю за чотириста. Вже трохи місця знаю, то... Може, навіть пройдемо, я вам покажу цей базар. Які там красиві плаття африканські. Це побудували у двадцятому році цю мансу. Трикутнички. Такі дядьки, мабуть, туристи якісь. Із яхт, живуть на яхті. Тут, бачите, яхти стоять, припарковані.
Кольорові будинки, як тортики. Бачите, панно. Будинки, як тортики. Кольорові. А тут човники. Подивіться, скільки, Дмитрику, дивись, скільки човників. Зараз ми з вами вже виходимо. Сан Вісенте. Спекотно. Дуже спекотно. Щось дуже спекотно сьогодні. Буде виключатись, тому що я буду говорити за платтям і не буде як держати телефона. Бачите, тут такий теж якийсь бар. Тут теніс-клуб.
Тому такі справи, друзяшки. Або давайте так бігло пройдемо по, по ринку, я вам покажу. Тут різні із африканських тканин. Різні рюкзачки, сумочки. Ала. Такі кофтинки різні, годинники. Такого добра кругом хватає. А от саме от з африканських тканин штуки. Це, бачите, такі сумки. От. І от там прямо продаються такі, як парео. З них можна пошити дешевші сукні. Бачите? А є отакі от сенегальські. Бачите? Різнокольорові. Є що хоч, друзі. Зараз я прийду, покажу вам. Такі от шиють сорочечки різні, з Кабо-Верде, з жирафами. Такі різні плаття. Там ще більше є. Є такі більш типові. А є й незвичні, якщо поритись, можна щось незвичне знайти таке. Дійсно, що зроблене в Сенегалі або ще в якійсь країні африканській, не Китай. Бачите, дуже багато ще й. Ла, тадрет. Які глобуси прикольні, вау. Які класні. І там от скільки. Там от взагалі багато щось. Хочу показати вам. Там от, там от сенегальські. Такі от красиві, бачите? Дуже красиві. Це от традиційні. Красиві. Такі різні. Хто хоче, можу купити і вислати. Рожеве.
Olá. Ага. Це от гарне. Esse é bonito. Ага. Quanto custa?
Ele é mil e quinhentos.
Ah, bonito. Ah, muito bonito. Eu vou mostrar para minha mãe, se ela gostar. Ага, obrigada. Lindo, muito lindo. Покажу мамі. Таке в мене є. Такі, які гарні. Бачите. Є. Але в мене є тканина пошити. У мене є тканина пошити. У мене жовто-блакитне. У мене круте буде. Що, розфокусувала чи що? Зараз я піду там, де ця дівчина дешево шиє. Тисячу, вона каже, тисячу п'ятсот, а можна за тисячу виторгувати. Тобто десять євро. Тут волосся продають, щоб заплітати. Бачите. Але нам то не треба. Такі от справи, друзяшки. Такі справи.